Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Олена Миколаївна після роботи вийшла прогулятися парком. Вечір тихий, погожий, жінка йшла поволі, задумливо. Хотілося повністю віддатися і милуватися чарами природи. Вже підходячи додому, в реальність її повернув хриплий голос сусідки. «Олено, а правду кажуть, що твій син одружився? Та я й сама вчора ось бачила його на цьому місці з жінкою і маленьким хлопчиком. З причепом чи що?» – запитала вона. «Не знаю, ще не одружився, але я тільки за», – здивувалася Олена. Для неї це було несподіванкою. Син Денис жив із нею і доки не збирався до ЗАГСу. Жінка переживала, що він не горить бажанням одружуватись, а так мріяла б побавити внуків. Відімкнувши двері, застала сина за його звичним заняттям. Він лежав на дивані, втупившись в екран. Вона похитала головою та зауважень робити не стала. Знала, що все одно марно. Він або сприйме це байдуже, а може, під настрій почне огризатися, і тоді їхні стосунки на вечір будуть зіпсовані. Тож вона просто вирішила запитати: «Синку, кажуть, бачили тебе з жінкою та дитиною. Зустрічаєшся з кимось?» – мовила Олена якомога лагідніше. Денис потягнувся, позіхнув смачно. Ну от сусідки, язик без кісток. Все бачать, все знають. Не хотів я тобі говорити, мамо. Причепилася тут одна, у неї дитина своя, тож серйозно нічого бути не може. Настя вдова, чоловік загинув 2 роки тому, сина виховує сама. По роботі познайомилася, то й закрутилася. Пристала, як реп'ях до мене. Не хвилюйся, до нас я її точно не приведу. Навіщо мені це? Від того, як охарактеризував її Денис, жінці стало не по собі, та вона знову не подала виду. А я вже зраділа, тихо мовила Олена, намагаючись в котрий раз донести до нього правду життя, яку він так і не хотів засвоювати. Ну і що, що з дитиною? Нічого страшного в цьому немає. І знаєш що, синку, чужих дітей не буває, намагалася вмовити вона Дениса. Ні, чужих не хочу виховувати, свої потрібні. Та мати не погоджувалась. Ну добре, нехай один, як ти говориш, чужий. Далі народить свого. Тобі ж вже ж 35, скільки можна холостяком ходити? Та я ще ого-го, мамо, ти чого мене зурочити хочеш? Зіскочив із дивану Денис і побіг на кухню. Яке ще зурочити?
Сім'ю створити. Це щастя, Денисе, гукала йому мама наздогін. Чоловік мав свою квартиру, але він жив з матір'ю. А ту здавав, збирав гроші на нову машину. Звичайно, з мамою жити добре. Ну а чому ж? Мама приготує, попре, поприбирає, зручно. Та й жінки, дізнавшись, що він живе з матір'ю, весілля не хотіли. Так, випадкові зустрічі, а йому тільки цього й треба. З однією погуляв, а далі наступна. Вилитий батько. Про свою квартиру він мовчав. Зустрічався з дівчатами в них дома чи в готелі. Його все влаштовувало. Якось Олена йшла з роботи і побачила сина з тією самою Настею. Йшли, не поспішаючи алеєю. Невисока, світловолоса, миловидна. Цікаво, хто вона? Добре познайомитися б. І такий випадок якраз підвернувся. Олена зіткнулася з нею біля магазину. Вибачте, ви Настя? Бачила вас із моїм сином Денисом. Я Олена. Доброго дня. Так, я Настя. І знаю Дениса. Приємно познайомитись, Олено Миколаївно. Може, в кафе зайдемо, поговоримо, запропонувала мати. Давайте, тут поруч є затишне містечко. Гарна кава. Олена помітила, що Настя збентежена. Та вона й сама теж почувалася якось ніяково, ніби нав'язалася. Сіли за стіл, замовили. Денис сказав, що у вас є син. Скільки йому? Поцікавилася жінка. 5 років. Олесем звуть. Чоловік загинув у ДТП 2 роки тому. Живемо в однокімнатці. Після його смерті свекор із свекрухою продали квартиру, де ми жили разом, і вигнали нас. Квартира була на його матір оформлена. Я сирота, бабуся виховувала, але вона померла. Залишився після неї будинок у селі. Продала, взяла в кредит. Вистачило на однокімнатну квартиру на околиці. Працюю менеджером в магазині. Ось і вся моя історія. Олена слухала уважно. Настя їй подобалася. Симпатична, зелені очі, пухнасті вії, акуратний ніс. Говорила спокійно, без метушні. Денис про вас нічого не розповідав. Шкода. А я рада була б познайомитися. Мабуть, боявся, що з дитиною. Це його відлякує. Та й сам він, мабуть, до родини не готовий. Але нам і так добре. Насте, приходь з Денисом та Олесем до нас у гості. Буду тільки рада. Ну, якщо Денис погодиться, то я із задоволенням, відповіла Настя. Увечері Олена попередила сина. Чекаю вас у суботу з Настею і Олесом. Відмови не приймаю. Ми з нею випадково зустрілися.
Мамо, ну навіщо ти лізеш куди не слід? Ще й у гості покликала. Не знаю, що їй сказати. Одружуватися я все одно не збираюся. Та ніхто й не змушує. Але мені Настя сподобалася. Денис незадоволений, буркнув щось собі під ніс і пішов. Вилитий батько, такий самий запальний. Чоловік покинув Олену лише 3 роки тому. Завів роман на роботі. Вона не тримала, насильно милим не бути, та й жили вже як чужі. Він любив випити, часто їздив у відрядження. Якоїсь миті Олена зрозуміла – між ними все скінчено. Денис з ним спілкується, іноді розповідає про батька, але їй це було нецікаво. На вихідні Настя з сином та Денисом завітали. Олена помітила, що малий Олесь дуже схожий на маму. Світле волосся, зелені очі. Тихий, спокійний. Вона намагалася догодити. Пригощала, клопоталась. Зустріч була теплою. Навіть Денис поводився інакше. Як колись, жартував, сміявся. Олена спостерігала за ним і думала, хоч би вони побралися, онучку народили. З того часу Настя з Олесем часто бували у Олени. Приходили і без Дениса. Вони з нею потоваришували, спілкувалися, ходили разом скуплятися. Олена мріяла, щоб син зробив пропозицію. Кращої дружини не знайти. Якось Настя кілька днів не брала слухавку. Денисе, що з нею? Не можу додзвонитися. Ми розлучилися, не питай. Байдуже кинув заклопотаний син. Як це? Все ж так було добре. А ось так, не потрібні мені проблеми. Говорив тобі, не лізь. Ану, говори до ладу, наполягала мати. Та там у Олеся якусь хворобу виявили. Дорогі ліки. Настя в паніці, чекає, мабуть, що допоможу. А чим я допоможу? Простіше кинути. Олена дивилася на сина з жахом. Ти кинув її у біді, щоб не допомагати дитині? Негідник. Мамо, я що, по-твоєму, повинен на чужих грошей розкидатися? Настя сильна, впорається сама. У тебе ж є гроші, на автівку збираєш. Можна поїздити на старіще, зате життя дитині врятуєш. Олена дивилася на сина і не розуміла його. Досить, мамо, нотації читати. Денис пішов, а Олена сіла, схопившись за голову. Яку ж безсердечну людину вони виростили. Вона мала заощадження, від зарплати відкладала, дещо від чоловіка залишилося. Тримала на чорний день, і ось він настав.
Олена прив'язалась до Насті й Олеся і щиро хотіла допомогти, та вона чомусь не брала слухавку. Невже й за Дениса? Ще й адреси Настя не лишила, клопоталася жінка. Вона просто повинна допомогти Олесеві. Нарешті Настя зателефонувала. Олено Миколаївно, вибачте, не могла передзвонити. Настусю, я все знаю і хочу допомогти. Завтра зніму гроші, віддам на лікування. Та ні, ми ж вам чужі. Я якось сама впораюся, ніяковіла вона. Ви не чужі. Візьми, будь ласка. А Денис негідник. Вибач за нього. Настя промовчала. Наступного дня Олена привезла гроші. Та дякувала, обіцяла повернути. Давай про це потім колись поговоримо, мовила Олена. Зараз тобі потрібно заспокоїтися, щоб Олесь бачив маму і розумів, що все буде добре. По поверненню додому мати заявила: Денисе, збирай речі і з'їжджай на свою квартиру. Жити з тобою не хочу. Це чому? Ти мене виганяєш? Через якусь? Значить, чужу дитину ти пожаліла, а рідного сина ні? Та мати тільки похитала головою. Пожаліла. В тебе такого почуття змалечку не було. А ще, може, я свою старість забезпечую, бо від тебе хіба діждешся. Та вона мовила ці слова так, намагаючись ще раз провчити сина, та вже ні на що не сподівалась. А Олеся, дякуючи Олені, вчасно прооперували. Хлопчик ішов на поправку. Настя дякувала жінці зі сльозами на очах. Олено Миколаївно, я навіть не знаю, як вам виразити те, що відчуваю до вас. Якби не ваша своєчасна допомога, я навіть боюся подумати, що могло трапитись. Ну що ти, дочко? Ви мені як рідні. Денис вже з'їхав, так що приходьте в любу годину. Я вам завжди рада. Щиро усміхнулася вона. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.